Атмосферні опади. Вода в рідкому і твердому станах, що випадає з хмар або виділяється з повітря на земну поверхню, називають атмосферними опадами. Утворення опадів. Хмарна погода буває досить часто, але не завжди при цьому випадають опади. Що ж потрібно для їх утворення? Якщо хмару складають дуже дрібні краплинки води або кристалики льоду, то опадів не буде. Поки вони малі і легкі, то утримуються високо над землею висхідними потоками повітря. При певних умовах краплинки стикаються і зливаються в більші краплини. Хмари темніють, стають синьо-чорними. Великі краплі вже не можуть утриматися в повітрі і падають, утворюючи дощ. Випадіння дощу часто супроводжується грозою. Сніг утворюється у хмарах, що при температурах нижче нуля градусів Цельсія складаються з дрібнесеньких кристаліків голочок, що з'єднуються у сніжинки. Сніг випадає у помірних широтах взимку, а в полярних цілий рік. Він утворює на земній поверхні сніговий покрив. Його товща в помірних широтах становить тридцять-п'ятдесят сантиметрів, а в горах кілька метрів. Град утворюється, коли тепле повітря швидко піднімається вгору. Воно підхоплює дощові хмари і несе їх на висоту, де температури знижуються до мінус десяти градусів Цельсія. При цьому краплини замерзають і перетворюються на льодяні кульки, градинки. Вони бувають завбільшки від одного міліметра до розмірів курячого яйця. Залежно від вологості повітря, видів хмар, швидкості вітру опади бувають обложні, рівномірні й тривалі, зливові, сильні й короткочасні, мрячні, дуже дрібні, як манна крупа. Роса, іній, паморозь. Опади можуть випадати і просто з повітря. Таке відбувається на охолодженій поверхні землі при стиканні її з повітрям, насиченим вологою. Роса – краплі води, якими іноді вкриваються земля і рослини. Вона утворюється після заходу сонця, коли поверхня землі і повітря біля неї швидко охолоджуються. Холодне повітря вже не може вміщувати стільки водяної пари, скільки утримувала вдень при вищій температурі. Її надлишок конденсується у краплинки роси. В холодну пору року при температурах нижче нуля градусів замість роси утворюється тонкий шар кристаліків льоду – іній. Його можна побачити восени або ранньої весни. Паморозь пухкими кристалами льоду наростає на гілках дерев та інших предметах. Вимірювання кількості опадів. На метеостанціях кількість опадів вимірюють за допомогою опадоміра. Опадомір – це циліндричне відро, куди збираються опади. Для того, щоб вітер не видував сніг, його огороджують. Воду з відра виливають у мірний стакан. За поділками на стінках стакану визначають висоту шару опадів. Розподіл опадів на земній кулі. Атмосферні опади на планеті розподіляються нерівномірно. Це залежить від географічного положення місцевості та переважаючих вітрів. Найбільша кількість опадів випадає в екваторіальних понад дві тисячі міліметрів і помірних понад вісімсот міліметрів широт.
Мало опадів двісті міліметрів випадає у тропічних і полярних широтах. Проте такий розподіл порушується характером земної поверхні. Над океанами опадів випадає більше, ніж над суходолом. У горах значно більше опадів приймають ті схили, що звернені до пануючих вітрів. Так, в Україні навітряні схили Карпат отримують півтори тисячі міліметрів на рік, а підвітряні вдвічі менше – сімсот п'ятдесят міліметрів на рік. Рекордно велика річна кількість опадів на землі випадає у селищі Черапунджі, що біля підніжжя Гімалаїв – двадцять три тисячі міліметрів. А самим дощовим місцем на планеті вважаються Гавайські острови, де триста тридцять п'ять днів на рік буває з дощем, який приносить дванадцять тисяч міліметрів води. Рекордно посушливими місцями, де опади не випадають роками, є пустелі Атакама в Південній Америці і Сахара в Африці.